Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу відкрити разом з вами нові контейнери на танк CHARIOTEER TITAN. Це П Т САУ преміум восьмого рівня. Давайте ж зайдемо в магазин і подивимось, в яких варіаціях нам його завезли. І перша пропозиція — це стандартно за золото. п'ять штук десять золота, п'ятнадцять тисяч золота — це десять штук. Е, значить, по можливості п'ять відсотків, що випаде данчик, якщо повторно випадає компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят. Е, талісман е, падає з кожного відкриття контейнеру, збираємо тридцять талісманів, точно дається е, нам танчик. Е, і тут у нас, виходить, здається, немає легендарного камуфляжу, тобто якщо він вам е, випадає, то у вас буде зразу він з камуфляжем. Так, також тут є п'ять відсотків, що випаде вам сертифікат на тіт, на, е, як це тут називається, сертифікат на танк серії Титан. І, відповідно, о, збираючи там, я, я так розумію, певну кількість, е, ви зможете е, отримати, чи ні? Ні, ви, ви, а, ні, хлопаки, дівчата, дивіться, я так розумію, що вам випадає, е, випадає, получається, сертифікат, і, і ви можете відкрити його, і вам випаде якийсь з цих е, танчиків. Якщо вони у вас є, компенсація на них теж в золоті, ви зараз бачите це також на екрані. Тому, хлопаки і дівчата, ну, ми ж завжди повинні все перевіряти, я вам повинен все показувати, тому ми обов'язково це все зробимо. Е, але давайте покажу вам далі. У нас ще є отакі пропозиції за золото, ой, за золото, за гроші, е, тобто ви зараз бачите на екрані. Ну, це стандартні такі е, пропозиції, і є ще індивідуальна пропозиція е, за дуже багато грошей. Тут у нас двадцять п'ять контейнерів, три е, контейнера відпади ще, ну і плюс там уламки фортума, які мені вже не потрібно, тому що я вже плеяду всю пройшов і забрав вже всі там танчики. До речі, стрімчик на цих танчиках у нас є. А, тому, хлопаки, дівчата, що, погнали тоді? Погнали зразу відкривати. Я, як завжди, купую, ну, максимально, скільки можна купити. п'ятнадцять тисяч золота, десять штук. І погнали відкривати перший контейнер. Ну, п'ять тисяч золота! п'ять тисяч золота! Шо? Шо? Отак зразу? Я вже, чесно кажучи, думав танк. Я вам серйозно кажу. Я вже, чесно кажучи, що думав, що це танк. У, п'ять тисяч золота. Ну непогано, хлопаки. Непогано. Тобто, дивіться, п'ять тисяч золота ми вже відбили. І, получається, вже приємно, вже приємно. Дуже дякую.
Е, хлопки, дівчата, поки ми не, ну, не продовжили відкривати, я хочу вам нагадати, постав, будь ласка, подобаєчку цьому відео, не забувай це зробити, це дуже важливо. Також, якщо ти новенький, підписуйся на канал, е, тут виходять такого формату відеоролики, також огляди танків, огляди новин, а, відкриття контейнерів, як ти вже зрозумів, реплейчики. Також я кожного е, дня стрімлю, початок о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Е, Підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу. Я публікаю, коли публікаю, публікую, коли виходять у нас нові відосики і е, яка тематика стрімів. Там є чат, є спілкування, тому буду радий бачити тебе в українському ком'юніті по бліцу. Всі цікаві посилання є в описі під цим відео. А ми, хлопаки і дівчата, продовжуємо на отакій веселій ноті. Нам W G, що правильно, повинна відкрутити, мені здається. Тому давайте е, їдемо. Ну, звісно, хлопаки, ну я ВГшечку вже, ну, е, це ж, це ж така штука, що вона вам дала, а потім забрала. п'ятсот золота, хлопаки і дівчата. п'ятсот золота, але мені хотілося б за десять цих контів вибити танчик. Ну, чесно скажу. Е, я не хочу більше купувати там, тому давай, будь ласка, мені танчик. Ні, на жаль, не дає. Так, ще п'ять штук, хлопаки і дівчата. Е, о, ну, давай, давай, будь ласка, будь ласка. Дві... Блін. Що за скам? Чотири конта, хлопаки, залишилось. І дівчата. Чотири контейнери. Ладно, погнали. Блін, ну, ну не, не дай Бог не випаде, ну серйозно. п'ятсот золота. Три контейнери. Так, хлопаки, дівчата, давайте тут щось нашаманим, тут щось перейдемо. Е, ВГшечка любить там, щоб ти коли щось там пооб'єднуєш, там, отак туди-сюди, там щось поробиш, там щось відволічешся, а потім такий бац, і такий бах, і відкриваєш. Давай. двісті золота. Добре. Ладно, погнали далі. Ні, немає. Хлопаки, дівчата, ну мені п'ять тисяч золота вони подари, подарували, а, а тепер відкручують, тому що вони хочуть, щоб я ще злив е, золота на, на цей танчик. А, блін, ну це капець, хлопаки, дівчата, це капець. Краще б вони мені не давали п'ять тисяч золота, а дали зразу танчик. Добре, давайте. Останній контейнер з цієї партії немає. Хлопаки, дівчата, ну це скам. Це реально скам. Ладно, давайте. Ми ж робимо контент, правильно, нам потрібно це все робити. Буде прикольно? Я хотів сказати, буде прикольно, якщо зараз дадуть танчик, але ні. Блін, ну з цієї партії точно давай мені, будь ласка, танк. двісті золота. Ну, двісті золота це не п'ять і не десять. Так, ще вісім контейнерів. Блін, я так не люблю оці моменти, коли ВГшечка тобі не дає. Ну, танчик. Що, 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 що б ти хотів зразу отримати?
Сертифікат на танк Титан, хлопаки. Сертифікат на танк Титан. Відкриємо його? Так. Трошечки пізніше, я думаю, правильно? Давайте спочатку ці шість. Коротше, давайте доб'ємо цього Титана, а там уже буде видно. Ще один сертифікат Титан, два рази підряд. А, а головного Титана немає, хлопаки і дівчата. У мене, до речі, немає там танчиків із серії Титан. Е, у мене тільки один є, і то я не пам'ятаю. Ану, давайте глянемо. Значить, у мене є оцей Титан. А, ні, ти почекайте, у мене є он Т сто п'ятдесят і H N D. Всіх інших нема. О, до речі, прикиньте, так тут теж є Титан. Оце прикол. Я, я, до речі, спочатку не зрозумів. Так, ладно, хлопаки і дівчата, ще п'ять відкриттів цього контейнера. Не дає, блін, не дає. W G, будь ласочка, ну не, ну не дава-, ну, залиши мені п'ятсот золота, хлопаки і дівчата. п'ятсот золота, але не танк. Давай, танк. Ні. Блін, ну, ну капець. Ну W G, ну будь ласка, ну, ну не цей. Ну не розводь мене на золото, я тебе прошу. Будь нормальною, будь нормальною до кінця. Я тебе, ну... Я тебе от, я тобі от серйозно кажу. Давайте тут бустери тут почирікаємо. Так, хлопаки, дівчата, два контейнера на Титана. Так. Ні. Останній контейнер, хлопаки, дівчата, останній контейнер. Блін, ну, ну це габела просто. Ну це просто габела. О, як це ж смішно, що капець. Ладно, давайте відкриємо два сертифіката. Можливо, з них випаде, і нам не потрібно буде купувати за додаткове золото. Тому, хлопаки і дівчата, я над-, я надіюсь, я заслужив на вашу вподобаєчку, на вашу підписку, якщо ви не підписані. Обов'язково це зробіть. Е, буду вам дуже сильно вдячний. А ми відкриваємо сертифікат на серію Титан. Ну, хоча б не, хоча б не буду купувати, е, ще п'ятнадцять тисяч золота, не буду витрачати для того, щоб купувати ці контейнери. Випав мені з цього, хлопаки і дівчата, випав мені із сертифікату Титан нови, новий танк. Не старий якийсь, е, якийсь, а новий. І мені не доведеться витрачати ще п'ятнадцять тисяч золота. Хух, ну хоч так, хлопаки і дівчата, ну хоч так. Серйозно. Ой-ой-ой-ой-ой.
Він мені випав. Все, хлопаки і дівчата. Тому сьогодні буде на ньому стрімчик. Радий буду вас бачити. О вісімнадцятій нуль нуль починаю. Тому долучайтеся, заходьте. Якщо ви хочете подивитися, що це такий за танчик, обов'язково сьогодні його обкатаємо на стрімчику, покажу вам його і зрозуміємо, якщо ви сумніваєтесь, чи варто вам відкривати ці конти чи ні, то після стрімчику, я думаю, вам стане набагато легше це зробити. А в нас ще є один сертифікат, тому що ми робимо? Погнали? Давайте. І ще один, щоб була компенсація. Ага, Титан ем ка один. Слава Богу, що він мені випав. Е... У мене його не було, це п'ятий рівень. Слава Богу, що мені Титан Charioteer зразу випав. Е, давайте, до речі, на нього е, поглянемо. Це восьмий рівень П Т САУ, да? Це восьмий... А, це колекційний. А, це колекційний. А, це, а, це колекційний, прикиньте. Я чомусь думав, що це преміум. Е, так, дивіться, значить, ось отак він у нас виглядає. Отакий е, красунчик. У нього є отакий механізм бронелистів. Е, так, стоп, не так хотів зробити, тому ми робимо ось так. Я ще з такою не грав, чесно вам скажу. У мене немає, ну, не було танчиків титанів, на яких би я грав. Оце буде у мене перший. Тому подивимось, як він себе буде почувати, поводити у рандомчику. Тому, хлопаки і дівчата, ось такий відосик. Злив тридцять тисяч золота. Давайте, до речі, перепроглянемо, що нам тут повернулось. Було прикольно те, що <laughs> зразу п'ять тисяч золота з першого контейнера підсобило. І, і було прикольно те, що із сертифікату випав Титан. Ви розумієте? Ви, ну, це просто. Дивіться, п'ять, п'ять п'ятсот, п'ять сімсот, шість двісті, да? шість чотириста, шість шістсот, сім сто. сім сто я відбив. Дивіться, тобто, по факту мені цей танчик обійшовся тридцять мінус сім, да? Ну, тридцять мінус сім, двадцять три тисячі золота. Хлопаки, дівчата, двадцять три тисячі золота. Чи це овер до хріна? Та, звісно, це овер до хріна для такого танчика. А, але, як то кажуть, робота така, повинен мати всі танчики, особливо нові, показувати їх вам, для того і стараємося. Тому не забудьте підписатися, якщо не підписаний, постав вподобаєчку, напиши коментар, чи о, вибивав ти цей танк, випав він тобі чи ні, і пиши, як тобі моє відкриття, але, будь ласка, без спойлерів в чатіку, щоб інші, хто буде дивитись, вам їм було цікавіше е, дивитись, чи випав Коротше, чи випав він мені і як. Тому буду вам дуже вдячний. Також нагадую, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо. Підписуйся, підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, там є чатики, спілкування, ми публікуємо там актуальні і оперативно новини по бліцу. А я тобі вдячний за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.